Доброго дня, шановні учні та учениці! Вітаю вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього нашого заняття – підготовка до ен ем те, вправи з теми арифметичний корінь n-ного степеня та раціональний корінь n-ного степеня. Розпочнемо. Перше завдання. Треба спростити вираз. Дан нам вираз нуль цілих вісім десятих b в дев'ятому степені поділити на вісім b в третьому степені. Пам'ятаємо за властивості степенів n-ного кореня, коли ми бачимо, що у нас ділення, треба нам числа поділити між собою, а потім b степені відняти за властивості степенів. Тоді у нас вийде відповідь нуль цілих одна десята b в шостій степені, тобто відповідь А. Наступне завдання. Спростіть вираз b в квадраті помножити на b в десятій степені поділити на b в четвертій степені, де b не дорівнює нулю. Що нам потрібно зробити? Спочатку нам потрібно помножити, тобто степені додати між собою, тобто b в другій степені додати b в десятій степені, у нас вийде тоді b в дванадцятій степені. А потім поділити оцю b в дванадцятій степені поділити на b в четвертій степені, тобто степені ми віднімаємо. І відповідь у нас тоді вийде b в восьмій степені. Тобто відповідь у нас буде b. Наступне завдання нам на відповідності. До кожного виразу з першого по четвертий при а більше нуля, тобто у нас буде додатнє число повинно бути, доберіть тотожньо йому рівний від А до Д. Нам правильну відповідь. Перше, що нам потрібно зробити в першому виразу? Нам потрібно степені відняти, тобто ми бачимо дріб, тобто у нас буде віднімання степенів. два у нас залишається, тому що тут ми можемо собі зобразити, що ми ділимо на одиничку. І у нас залишається тільки відняти степені. І у нас вийде тоді два помножити на а в мінус перший. Перша відповідь у нас буде Г. Тобто Наступний вираз. Ми бачимо, що два а, помну-, а, два а в п'ятій степені помножити на а шостій. За властивості степенів ми пам'ятаємо, що якщо ми бачимо, що вираз, який ми піднесений до будь-якого степеня, ми повинні цей вираз піднести кожне число до того степеня. І у нас тоді вийде два в степені п'ятому помножити на а в степені п'ятому. І залишається нам записати тільки а в шостій степені. Тоді у нас вийде два в п'ятій степені, це у нас буде тридцять два. Чого буде тридцять два? Тобто у нас буде два помножити на два на два, тобто два раз, п'ять разів по два ми множимо. У нас вийде тоді тридцять два. А степені ми додаємо, і у нас вийде тоді п'ять додати шість, і у нас вийде відповідь тридцять два а в степені одинадцять. Відповідь, ми бачимо, це буде другий. Відповідь А є для другого виразу. Наступне. Бачимо за властивості степенів два а в шостій степені до п'ятого степеня. Це прирівнюється. Тобто нам потрібно знову два до п'ятого степеня піднести, а в шостій треба шість помножити на п'ять. І у нас тоді вийде тридцять два помножити на а, шість помножити на п'ять буде тридцять. Відповідь для третього буде Д. І останнє. Ми бачимо, у нас є раціональний корінь. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зараз згадати, наскільки розкладається у нас шістдесят чотири. Тобто це у нас два, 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 два. Ми повинні два рази помножити шість підряд двієчок ми повинні помножити між собою. Або це буде два в степені в шостій. І тоді ми записуємо корінь із шостого степеня. В цьому підкорені у нас буде два в шостій степені і залишається нам записати а в п'ятій степені. За властивостю степеня, за властивості раціонального кореня n-ного, нам потрібно зробити, у нас буде таке, що якщо у нас корінь і степінь в числі однакові, то ми записуємо, яке у нас число було. І у нас залишається, треба записати, що це буде а п'ять поділити на шість. Чого так вийде? Тому що у нас степінь п'ять, і ми тоді ділимо на корінь цього виразу. Дивимось на відповідь, яка в четвертого у нас правильна відповідь. А буде правильна відповідь у нас Б. Тобто Б це у нас четверте правильна відповідь. Наступне. Спростіть вираз А в шостому степені піднесений до четвертого степеня поділити на А в другому степені, де А не дорівнює нулю. Що ми спочатку робимо? Нам спочатку потрібно А в шостому степені помножити на чотири за властивостю степенів. Потім ми це, коли ми дізнаємось оце число, яке у нас вийде, нам потрібно відняти від степеня другого. Бачимо, що А в степені шість помножити на чотири, це у нас буде двадцять чотири, поділити на А в другій степені, і у нас вийде, ми повинні відняти ці степені між собою, і вийде у нас А в степені двадцять два, тобто відповідь Д у нас буде. Наступне. Подайте вираз А поділити корінь сьомого А у вигляді степеня з основою А. Що нам потрібно спочатку зробити? Записуємо спочатку вираз. Далі переводимо нижче. Тобто в знаменнику ми корінь, це переводимо у степінь з основою А. Основа А, і у нас ми бачимо, що степінь, де у нас А, у нас тут одиничка. Тобто, якщо ми переведемо його у степінь, то у нас вийде одна сьома. Бачимо, що у нас дріб, тобто ми що робимо? Ми ділимо. То у нас виходить, що ми повинні відняти ці дроби. Записуємо ось в такому вигляді. І у нас вийде так, що А один мінус одна сьома, і у нас вийде степінь тоді шість сьомих. Дивимось на відповідь. Відповідь у нас знову Д буде правильно.
Наступне завдання. Спростіть вираз. У нас дано два кореня, але вони різні. Корінь із третього, корінь з четвертого, а під корнем у нас а в шостому степені. Якщо а повинно бути у нас більше або дорівнює нуля. За властивостю раціонального кореня, за властивостю наших цих коренів, що ми повинні зробити? Якщо ми бачимо, що у нас є два кореня, ми повинні оці корені помножити, і у нас буде загальний. Тобто це буде три помножити на чотири, і записуємо ось оцей наш вираз, що залишається під коренем. Бачимо, три помножити на чотири це буде дванадцять, і у нас ми записуємо а в степені шість. Тепер переводимо його в дріб. Це буде а в степінь шість поділити на дванадцять, або у нас вийде, скорочуємо на шість, і у нас вийде одна друга. І тепер ми можемо цей вираз перевести знову у квадрат, у квадратний корінь, тобто це буде квадратний корінь із а. Відповідь у нас вийде Б. Наступне. Тут ми бачимо, нам потрібно степенями працювати. Що ми спочатку робимо? Нам потрібно спочатку поділити оці числа, що у нас вийдуть. Ми бачимо, скорочимо на три, у нас тут залишається трічка. Тут записуємо трічку. Тепер дивимось нагору. Ми бачимо, що тут х в квадраті, і ми бачимо, що у нас тут дріб, тобто ділення у нас в степені будуть відніматися. То вийде у нас тут буде два мінус в першому степені, у нас буде х, тобто х в першому степені у нас залишається. Тепер з y ми працюємо. Y поділити на y в третьому степені. Тобто, що ми робимо? Ми повинні одиничку відняти від трьох, і у нас тоді вийде y в другій степені. А тепер дивимося на відповідь, яка у нас відповідь? А відповідь у нас буде D. Наступне. Нам потрібно обчислити вираз.
Що ми спочатку повинні зробити? Ми спочатку повинні подивитися ось за допомогою яких ми можемо чисел піднести ось до четвертого, там, п'ятого або третього степеня. Дивимось, вісімдесят один, наскільки ми можемо розкласти? вісімдесят один ми можемо розкласти як три в четвертій степені. Ми бачимо, що четвірочки у нас будуть однакові. А тридцять два наскільки ми можемо розкласти? Ми можемо це розкласти як два в п'ятому степені. Бачимо, що п'ятірочки у нас будуть тоді однакові. однакові. А шістдесят чотири ми можемо розкласти як чотири в степені третьому. Тепер записуємо. Корінь з четвертого степеня – це один поділити на три в четвертій степені, додати корінь із п'ятого степеня – це мінус один поділити на два в степені п'ять, відняти корінь з третього степеня, одиничка поділити на чотири з третього. Дорівнює. Дивимось. Ми бачимо, що у нас степені однакові. Тобто ми можемо записати як просте число, що це буде одна третя. Відняти. Бачимо, що степінь у нас непарний. Ми можемо оцю мінус винести, і у нас тоді залишиться записати одна друга, бо бачимо, п'ятірочки однакові, то виносимо тоді двієчку. Мінус одна четверта. Знаходимо їхній спільний знаменник. Спільний знаменник дванадцять. Тепер бачимо, дванадцять поділити на три. Не вистачає тут четвірочки. Для одної другої не вистачає шість. А одна четверта тут четвірочки не вистачає трієчки. Тепер дивимось, чотири відняти шість і відняти три. чотири мінус шість це буде мінус два, і тепер мінус два мінус три це буде мінус п'ять дванадцятих. Відповідь мінус п'ять дванадцятих буде. Наступне. Знайдіть значення виразу. Дано у нас таке значення виразу. Пам'ятаємо за властивостю наших коренів і степенів, що якщо ми бачимо, що у нас корінь має такий же самий степінь, як в самому виразу під коренем, то ми повинні поставити модуль.
Бачимо, що у нас степені ось у нас однакові, тобто записуємо, що це буде модуль корінь з одинадцяти плюс три мінус модуль три мінус корінь з одинадцятої. Закриваємо цей модуль. Що у нас тоді вийде? Розкриваємо перший модуль. Він отак, ось так от у нас залишається. Корінь з одинадцяти плюс три. Тепер записуємо, що буде мінус. І тепер пишемо модуль. Тобто у нас тут ми змінюємо навпаки знаки. У нас буде корінь з одинадцяти додатній, а трічка буде у нас від'ємна. Тепер ми можемо розкривати. Буде корінь з одинадцяти плюс три мінус корінь з одинадцяти плюс три. Знищуємо ми або скорочуємо корінь з одинадцяти, у нас буде це нуль, а три плюс три у нас вийде відповідь шість. Відповідь у нас буде шість. Наступний вираз. Це ми бачимо формулу нашого скороченого множника, тобто нам потрібно піднести до квадрата числа ці. Пам'ятаємо цю формулу, що, що нам потрібно зробити? Корінь з восьмого степеня із шістнадцяти до квадрата, мінус, бо пам'ятаємо, мінус на плюс у нас мінус буде, і корінь з трьох підносимо до квадрата. Що у нас тоді вийде? Дивимося. шістнадцять, як ми можемо розкласти? Це буде як два в четвертому степені. Але пам'ятаємо за властивістю, що ми повинні, повинні оцей степень вісім поділити на два, тому що степень у нас тоді зменшується, і буде у нас тоді тут чотири, степень четвер, корінь четвертого степеня, два в четвертому, мінус, а тут ми пам'ятаємо, що це у нас квадратний корінь, то у нас ми записуємо тільки трієчку, бо корінь у нас тоді зникає. І тепер бачимо, що у нас також є однакові степені, то у нас знову корінь і степень зникає, то у нас залишається два мінус три, і у нас вийде відповідь мінус один. Записуємо, що відповідь у нас мінус один.
Наступне. Нам потрібно обчислити значення виразу. Бачимо, яке у нас велике. Ми бачимо, ось в дужках знайома нам формула. Квадратичний двочлен, який ми можемо якраз розписати. Записуємо, що двадцять корінь із шести у нас так залишається, мінус, відкриваємо дужки. І тепер це буде чотири поділити на корінь із двох, підносимо до квадрата, плюс двієчку наперед ставимо і записуємо наші оці два числа. чотири поділити на корінь із двох, помножити на п'ять на корінь із трьох. Додати і п'ять корінь із трьох підносимо до квадрата. Закриваємо дужечку. Тепер знову записуємо, що двадцять корінь із шести мінус, відкриваємо дужечку і тепер розв'язуємо ось ще то, що у нас в дужках. У нас тоді вийде чотири в квадраті, це буде шістнадцять, а корінь із двох до квадрата це буде двієчка у нас вже. Плюс два помножити на чотири помножити на п'ять, це у нас буде сорок корінь із трьох поділити на корінь із двох. Плюс, пам'ятаємо, якщо у нас до квадрата, то нам потрібно п'ять помножити на п'ять і помножити на три. Тобто це у нас буде корінь із сімдесяти п'яти до квадрату. Записуємо двадцять корінь із шести мінус шістнадцять поділити на два, це буде вісім, плюс. Тут ми спряж, бачимо ірраціональне, тобто ми повинні домножити на корінь із двох, буде сорок, помножити на корінь із трьох, помножити на корінь із двох, і корінь із двох помножити на сам на себе. Плюс, а корінь сімдесяти п'яти в квадраті це буде сімдесят п'ять. Тепер дорівнює. Записуємо знову двадцять корінь із шести мінус. Тепер вісім додати сімдесят п'ять, це буде вісімдесят три. Бачимо, що якщо ми оце перемножимо між собою, то тут двічка буде у нас вийде. І сорок поділити на два у нас вийде двадцять. А між цими коренями корінь із трьох множимо на корінь із двох, то це у нас буде корінь із шести. То у нас вийде двадцять корінь із шести. Тепер розкриваємо дужки та змінюємо знак. Вийде двадцять корінь із шести мінус вісімдесят три мінус двадцять корінь із шести. Тепер бачимо двадцять корінь із шести мінус двадцять корінь із шести, це буде у нас нуль. І у нас залишається записати відповідь, що це буде мінус вісімдесят три. Відповідь.
мінус вісімдесят три. І останнє завдання. Нам потрібно обчислити таке значення виразу, але нам дано, що а дорівнює нуль цілих сім десятих. Бачимо корінь квадратний дев'ять а в квадраті мінус двадцять чотири а плюс шістнадцять мінус корінь з третього степені двадцять сім а в третьому степені. Бачимо, першому ми можемо спростити вираз. І у нас вийде корінь квадратний три а мінус чотири в квадраті мінус корінь з третього степеня. Пам'ятаємо, що двадцять сім це буде три в степені третьому, а в степені третьому. Тепер пам'ятаємо, якщо у нас корінь і під коренем у нас вираз має однаковий степені, то записуємо його в модулі. Буде три а мінус чотири мінус, бачимо однакові степені, то записуємо три а. Тепер при а у нас нуль цілих сім десятих нам потрібно обчислити ось оце значення виразу. То у нас модуль три а мінус чотири, закриваємо модулю мінус три а. Потрібно нам а підставити от сюди в ці значення замість а всі. Пишемо знову модуль три помножити на нуль цілих сім десятих мінус чотири, закриваємо модуль, відняти три помножити на нуль цілих сім десятих. Вийде у нас три помножити на нуль цілих сім десятих, це буде два цілих одна десята мінус чотири, закриваємо модуль, мінус, бачимо, у нас знову повторюється те ж саме число, буде мінус, мінус дві цілих одна десята. Тепер в модулі рахуємо, скільки у нас там вийде. Вийде у нас мінус одна ціла дев'ять десятих мінус дві цілих одна десята. Бачимо, що у нас від'ємний, тому ми бачимо, що модуль якраз нас врятує, і ми можемо зробити це число додатнє. І у нас вийде одна ціла дев'ять десятих мінус дві цілих одна десята. Відповідь у нас тоді вийде мінус нуль цілих дві десятих. Записуємо відповідь мінус нуль цілих дві десятих.